Цей центр первинної медико-санітарної допомоги у Садгорі можуть приєднати до такого ж центру у мікрорайоні Роша. Для пацієнтів це нічого не змінить, бо послуги надаватимуть і далі у двох приміщеннях та не звільнятимуть лікарів, кажуть у міськраді. І додають, що натомість буде більше можливостей для розвитку. Про те, що заклади можуть об'єднати персоналу, повідомили вчора, каже завідувачка амбулаторії Олеся Олійник.
Наразі будь-якої офіційної інформації я не маю, будь-яких розпоряджень у мене немає, тому коментувати цю ситуацію я не можу.
Інші медики у центрі Садгора також не захотіли прокоментувати, як ставляться до об'єднання. Нинішня директорка каже, що підтримує об'єднання, якщо воно не принесе ризиків закладам.
Для мене, знаєте, такий момент, коли не потрібно утримувати е, якийсь інший заклад. Тому я завжди порівнюю. Ми маємо певну спроможність, чи маємо інший заклад таку спроможність. І оптимізація витрат, ну, щонайменше на одного керівника вже буде менше. Таким чином, цю суму коштів, яка зберігається в закладі, її можна пустити на розвиток того ж самого закладу.
Директор центру «Роша» Анатолій Мимка телефоном нам сказав, що не проти об'єднання, якщо за рішення проголосують депутати та підтримують пацієнти. Обидва заклади обслуговують приблизно по двадцять три тисячі людей та є фінансово спроможними. Водночас після об'єднання буде одна адміністрація, що дасть змогу зекономити гроші, кажуть у міськраді. Також один великий медзаклад матиме більше шансів вигравати гранти.
Всі заклади в разі об'єднання отримувати будуть цю медичну допомогу виключно в тих місцях надання, де вони отримували. Маємо досить гарну лабораторну службу, яка зможе обслуговувати об'єднаного центру всіх пацієнтів. Тобто це не означає, що пацієнт з Садгори буде їхати на Рошу в лабораторію. У нас є досвід забору аналізів на містах. Тобто в кожному підрозділі буде здійснюватися забор аналізів, і тепер не треба буде заключати договір і платити додаткові кошти за лабораторні послуги.
Хто стане керівником новоствореного центру Пе Ем Ес Де, якщо приймуть рішення про об'єднання, визначатимуть на конкурсі, розповіла Бовкун. Водночас наразі зміниться керівник центру Садгора, оскільки нинішня очільниця буде призначена на посаду директора центральної міської лікарні. З керівником Віктором Процом не продовжили контракт. Телефоном він сказав нам, що планує звільнятись з закладу і наразі відпочити. Зараз питання щодо об'єднання центрів Пе Ем Ес Де на етапі вивчення. Остаточне рішення прийматимуть депутати на сесії. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини Чернівці.